Та-дам! Ну що ж, незвично мене бачити разом з інструментом, хоча років 5-10 тому багато замовників саме так мене бачили, тому що я був майстром-універсалом. Взагалі я інженер-будівельник, але свій шлях в будівництві саме почав з праці руками. Цей інструмент Hilti років 10 тому допоміг мені доволі швидко, прогресивно зростати. І тепер, вже 25-й рік на дворі, я є амбасадором цього бренду. Це, звісно, що приємно, що саме цей бренд допоміг в моєму становленні. І тепер я хочу показати то, що якісний інструмент, він, по-перше, комфорт вам додасть, він додасть вам безпосередньо швидше заробляти гроші, тому що в наш час саме це більшості людей турбує. Взагалі, на даний час я вважаю, що попит на будівельників він більше, ніж на айтівців. Скажімо чесно, на жаль, але склалась така ситуація. Тому нам треба молода кров. Я в своїх відео буду показувати, як користуватись професійним інструментом, в даному ж випадку Hilti. Покажу, як можна швидко заробляти гроші, наприклад, за скільки виконано якусь роботу за день і скільки грошей це може вам принести. Буду показувати якісь лайфхаки, можливо, буду показувати якісь рішення, наприклад, тіньовий плінтус, монтаж цього плінтуса, тому що кожен по-своєму не має якоїсь відпрацьованої технології. Ми її пропрацюємо, зробимо вам креслення, щоб ви могли використовувати. Тому слідкуйте за нашою сторіночкою, попереду багато цікавих відео.